Привіт! Я хочу показати тісто для горішків, як я його роблю. У мене рецепт давній. Не знаю, хто мені його дав, але він в мене є. Кладу три яйця, стакан цукру, збиваємо. Беремо ложку соди, гасимо її оцтом. Я роблю так, так як я однією рукою знімаю, другою показую. Гасимо і перемішуємо. Все у нас должно получатися чики-піки. Добавляємо стакан, не стакан, а пачку розтопленого маргарина двісті п'ятдесят грам. Розмішуємо все це. І додаємо три стакана муки сімсот п'ятдесят грам. Отак. І заразом просіваємо її. Отак. І буде в нас і мука просіяна, і все добре. І підсіяли, помішуємо. Підсіяли, помішуємо. Тісто повинно бути густе і не липнути до рук. Формочка в мене солдеповська, не електрична, вижарена, так що прилипати не повинно. Щас. Далі мішаємо вже ложкою, так як вінчиком погано. І перемішуємо до тої маси, яка потрібна, щоб не прилипала до рук. Отаке ось тісто получилося. Еластичне, м'якеньке, до рук не липне. Зараз будемо наложувати в нашу горішницю. Ось моя парова машина, яка пече горішки. Змащую трошки її маслом, олійкою, верніше, бо перші можуть пристати, яка б вона вижарена, випарена не була. Потрішки, це я вже багатенько на, наковбасила. Змащуємо і наложуємо тепер в ячеєчки приблизно по стільки, по кружечку, по шарику. Наложуємо і придавлюємо потім другою стороною. Отак, дивіться. Видовжуємо як треба, бо доложимо чуть-чуть, щоб було нормально. Вроді й газ притишила, воно наче ой, горить отак.
Не побагато, бо лишнє вилізе потім. Отак. Грибочок ложимо. Білочки я рідко роблю, бо вони багато начинки хочуть. Ну, пару штук роблю для дітей. Отак я заповнила всі ячейки. Тепер прикриваю свою шайтан-машину. Отак, о, і жаримо, потім перевертаємо. Дивіться, така краса виходить, коли перевертаєш на другу сторону. Отакі получаються горішки. Потім опять перевертаємо, щоб вони пеклися рівномірно. Крем у мене буде молоко згущене Михалич і пачечка масла. З'єднуємо все його в цей і буду збивати міксером. Таке моцне. Ну і, звісно ж, масло кидаю. Зараз я його перекидаю і покажу. Масло повинно бути кімнатної температури, тоді краще збиватиметься. Збиваємо все в однорідну масу. І цією масою будемо начиняти наші горішки, які ще печуться, бо виходить їх багато. За один заход всі не спеклися, це точно. Отаке крем-брюле виходить. Ой, щось моя шайтан машина виділується. Отаке, дивіться, класна однорідної консистенції. Такий крем у нас вийшов. Перші горішки готові, білочка теж. Дивіться, які красиві получаються. Тож, крокуємо далі. Поки горішки жаряться, ми обшкаралуплюємо ці від отакого, що більше було тіста і повилазило. Ось уже наобшкаралуплювала скільки. Ось скільки вийшло горішків, ціла миска. Зараз буду перемазувати кремом. Потім покажу, скільки вийшло і як. Ось отак намащую. Отак хопа. І горішок зліплений. Отака кучка горішків вийшла, ще й дві без пари. Десь пара ділася. І ось осталось скільки крему. Всім смачного! Готуйте, пригощайте друзів і свою сім'ю.